Європейський дух та європейські цінності демократії не можуть не викликати поваги. А Харків, як великий осередок студентства, завжди був тим містом, де вони сприймалися якнайшвидше, йшлося під час європейських політичних дебатів.
Стотысячный митинг в поддержку демократии, который прошел на площади Свободы в 1991 году, стал первым Майданом в современной Украине и навсегда вошел в политическую историю нашей страны. Эти события были связаны прежде всего с именем Евгения Петровича Кушнарева, первого демократического избранного мэра города Харькова.
Україна рухається до Європи давно, і одним із напрямків цього руху є регіональна інтеграція, зауважують владники. Зокрема, цьогоріч на Харківщині було чимало представників європейських держав.
Я бы хотел отметить, что как глава региона вместе по приглашению президента Украины принимал участие в рабочем визите в Словацкую Республику, где имел возможность подписать договор о сотрудничестве с Трнавским автономным краем.
Політологи відзначили три тенденції у розвитку сучасного світу – глобалізацію, інтеграцію та дерегуляцію. Тож закрите життя для будь-якої країни, ізоляція економіки вже просто неможливі, говорить директор Інституту глобальних стратегій Вадим Карасьов.
По-разному взломан суверенитет Ливии, точнее, суверенитет суверена. По-разному сегодня взламываются суверенитеты бывших закрытых экономик, потому что это невыгодно просто, в конце концов.
Не залишилися поза увагою учасників європейських політичних дебатів і протестні настрої громадян в європейських країнах та в Україні. Як рецепт для розв'язання негараздів є загострення уваги не на кризі євро чи іншої валюти, певні політологи, а на виході із духовної кризи, що є першопричиною всіх інших криз і в Європі, і в Україні. Світлана Маренич, Ярослава Борисова, OTBnovyny.